Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами практика з хатха йоги для початківців, на якій ми пропрацюємо все з вами тіло, супер практика для кожного дня. Якщо ж ви хочете займатися по довшим практикам, якщо ви хочете займатися зі мною онлайн більш регулярно, ви хочете доєднатися до нашої дуже крутої ком'юніті, я залишу вам посилання в інфобоксі під цим відео. А ми з вами не будемо довго говорити і відразу приступимо до нашого заняття. Знаходимо комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі, витягаємось вверх, залишаємо долоні на колінах або перед собою. Обличчя м'яке, очі можна заплющити. Робимо з вами глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Глибокий вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих. Відпускаємо контроль над своїм диханням. Залишаємо в стороні все, що нам в даний момент не слугує. І я хочу, щоб наступні 20 хвилин ми всі присвятили тільки собі. Коли готові, розплющимо очі, ставимо руки в сторони. І на вдосі підіймаємо руки над головою, погляд уверх. А з видихом опускаємо руки, підборіддя до грудей. Вдих, руки вверх. А видих, опускаємо вниз. І ще три вдих. А видих. Вдих, два. Видих. І ще один вдих. Та видих. Кладемо ліву долоню на праве коліно, втягнули легенько живіт, вдих. І з видихом скручуємось, дивимось через праве плече назад. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, вдих, легенько втягнули живіт. І з видихом скрутились в ліву сторону. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, вдих. І з видихом ми з вами крокуємо руками вперед. Розслабляємо голову вниз. Робимо тут декілька вдихів та видихів. При цьому ми притискаємо наші стегна до підлоги. Знову повертаємось з вами в центр. Додаємо шию, опускаємо праве вухо до плеча. Центр. Ліве вухо вниз. Центр. І ще два рази на кожну сторону. Давайте додамо декілька нахилів голови вперед-назад, опускаємо підборіддя до грудей. Вдих, розслабили голову назад. Видих, підборіддя до грудей. І ще два вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих. Повертаємось в центр, ставимо наші долоні на килимок. Виходимо з вами на четвереньки. Пальці широко розставлені, долоні під плечима, коліна під стегном. Додаємо кішка корова вдих, прогин в спині. Видих, втягнули живіт, виштовхнулись долонями від підлоги. Вдих, прогин. Видих, округлили спину. І ще три вдих. Видих. Вдих, два. Видих. І ще один вдих. Та видих. Повертаємось в нейтральне положення, залишаємо ліву долоню під плечем, ставимо ліву стопу за праве коліно. Тобто в нас ліва долоня, ліве коліно та права стопа в одній лінії. Розкриваємось правою рукою вверх, тримаємо м'язи кору в тонусі. Можна опустити праву руку паралельно до підлоги, розкриваємо наші груди вверх. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву руку вниз і міняємо сторону. Ставимо праву стопу за коліно, права долоня під плечем, ліва рука розкривається уверх або по діагоналі. Скоротили легенько м'язи нашого кору. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву долоню вниз. Кладемо груди та підборіддя на килимок. На вдосі лягаємо на живіт, пальці рук під плечима, лікті біля ребер, натиснули на стопи, сідниці в нас сильні, підіймаємо груди та плечі вверх. Направляємо груди вперед і тягнемось за маківкою голови до неба. Долоні тягнуться теж на нас. І ще раз натиснули на стопи. Обличчя м'яке, тримаємо тут 5, ви можете бути нижче. 4. Має бути комфортно. 3. І ще плечі вниз. 2. І 1. Опускаємось вниз. Підгорнули пальці ніг. Вийшли на четвереньки. І починаємо підіймати наші коліна, направляючи стегна вверх і назад. Собака мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. Руки притиснуті до підлоги. Стегна тягнуться вверх і назад. П'яти до килимка. Завжди можна залишити коліна зігнутими. Тут акцент у нас саме на спині. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо коліна вниз, підіймаємо руки на пальці і робимо крок лівою стопою вперед, опускаємо таз вниз, розслабляємо задню стопу. Перевіряємо, щоб ліве коліно було над п'ятою. І на вдосі підіймаємо руки вверх, нижній випад. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліву руку назад, правою тягнемося вверх, розкриваємо груди та плечі. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3. Залишаємо таз внизу. 2 і 1. Руки на килимок, випрямили ліву ногу. Пальці стопи дивляться вверх, коліно може бути зігнутим. Натягнули ліву п'яту на себе, праве коліно вперед. Витягнулись в спині. Тримаємо з вами тут 5. Дихаємо, розслабляємо обличчя. 4, 3, 2 і 1. Знову згинаємо ліве коліно вдих, потягнулися грудьми вперед. І з видихом міняємо сторону. Права стопа вперед, між долонь, опустили таз вниз, перевірили коліно над п'ятою. Таз залишається внизу, руки над головою, вдих. Тримаємо. 5. Руки прямі, плечі легенько назад. 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праву руку назад, ліва тягнеться вверх. Сідаємо трішки нижче. 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо обидві руки на килимок, випрямляємо праву ногу, пальці стопи дивляться вверх, груди підборіддя вперед. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Знову зігнули праве коліно, вдих. І з видихом крок правою ногою назад, сіли на п'яти, потягнулись руками вперед, розслабили голову вниз. Позиція дитини. Робимо тут декілька вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, і ми з вами виходимо на коліна, будемо пробувати уштрасна позицію верблюда. Підгортаємо пальці ніг, ставимо долоні на поперек пальцями догори, для того, щоб підтримувати свою спину. Звідси ми підіймаємо наші груди вверх, розправляємо плечі, а таз направляємо вперед. Сідниці в нас з вами м'які, ми продовжуємо витягатися вверх. Таз вперед, груди вверх, погляд перед собою або, можливо, розслабляємо голову назад. Знаходимо комфортне положення. Лікті тягнуться одне до одного, ми з вами тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Допомагаючи собі руками, повертаємося. Знову центр, опускаємо руки вниз, втягнули живіт, округлили спину. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Спина в нейтральному положенні, залишили стегна над колінами і крокуємо руками вперед. Намагаємось розслабити наші груди вниз, підборіддя або чоло на килимок. Намагаємось розслабити наші груди та плечі, обличчя м'яке. Робимо тут декілька глибоких вдихів та видихів. Коли готові, дивимось перед собою, крокуємо руками назад, сідаємо на п'яти, позиція дитини.
Знову дивимось перед собою і переносимо наші ноги вперед. Тримаємо ліву ногу прямою, праве коліно зігнуте, стопа притиснута до нас. Опускаємо праве коліно вниз, втягуємо живіт, розправляємо плечі, пальці лівої стопи дивляться уверх. На вдосі підіймаємо руки над головою. І з видихом тягнемось вперед. Ліве коліно може завжди бути зігнутим. Ми тягнемось нашим животом до лівого стегна. Тримаємо тут 5, якщо потрібно, притиснули правою рукою коліно вниз. 4, 3, 2 і 1. Підіймаємось. Ліва долоня на праве коліно, втягнули живіт, подивились через праве плече назад. Повертаємось в центр і міняємо сторону. Права нога пряма, ліве коліно зігнуте, пальці стопи дивляться уверх. Втягнули легенько живіт, розправили плечі, робимо вдих. І з видихом нахиляємось до правої ноги. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2, потягнулися ще більше вперед, опустились трішки нижче. І 1. Підіймаємось, права долоня, ліве коліно, живіт втягнутий, погляд через ліве плече назад. Тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось знову в центр, випрямляємо наші ноги, тримаємо їх перед собою. Робимо вдих, руки над головою. І з видихом опускаємось до обох ніг. Знову ж таки, коліна можуть бути у вас зігнутими. Тут важливо не округлювати спину, а саме потягнутися вперед. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Підіймаємось, ставимо руки за спину, згинаємо коліна, ставимо стопи на підлогу. Натискаємо на наші стопи та долоні, підіймаємо таз уверх. Тримаємо з вами тут 5. Відчуваємо м'язи сідниць, задньої поверхні ніг. 4, 3, 2 і 1. Опускаємось вниз. Зводимо наші стопи разом, коліна нарізно, бада-конасана, позиція метелика.
Розправили плечі, витягнулися вверх. І направляємо коліна до підлоги. Обличчя м'яке, можна заплющити тут очі. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. І ще один вдих. І з видихом ми з вами збираємо коліна, можливо, декілька разів опускаємо їх зі сторони в сторону. І коли готові, ми з вами лягаємо на спину і притискаємо коліна до грудей. Опускаємо праву ногу вниз і кладемо ліве коліно через себе, тобто в праву сторону. Погляд в протилежну. Повертаємось в центр, знову коліна до грудей. Вдих. З видихом. Ліва нога вниз, праве коліно через себе. Погляд в праву сторону. І знову повертаємось з вами в центр, прижимаємо коліна до грудей, робимо вдих. І з видихом опускаємо стопи на куточки килимка, розправляємо плечі, знаходимо комфортне положення для стегон. Руки вздовж тіла, долонями догори. Обличчя м'яке. Очі заплющені. Робимо вдих. Видих. Глибокий вдих. Видих. І ще один вдих. Та видих. Розслабляємо все тіло.
Коли готові, ми з вами повільно зводимо стопи разом. Підіймаємо руки над головою. Робимо глибокий вдих, витягаємось. І з видихом опускаємо руки вниз, згинаємо коліна і лягаємо на ліву чи праву сторону. Коли готові, знаходимо комфортне сидяче положення. Розправили плечі, витягнулися вверх, якщо хочете додати якісь нахили шиї чи, можливо, кругові оберти плечима. Додаємо. І коли готові, ставимо руки в сторони. З наступним дихом підіймаємо їх над головою. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Дякую, що були сьогодні зі мною. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!